Дуже легко довіряти, коли все добре. А що буде, якщо щось не так піде? А що буде, коли ви дізнаєтеся про свій стан здоров'я, що щось не так грає? Чи будете ви вдячні Богу тоді? Це питання до мене, це питання до всіх. І коли приходить якась проблема в нашому житті, ми що робимо? Ми починаємо або нарікати. Буває таке, правда, що нарікаємо, або починаємо злитися на Бога, на обставини, і ще найгірше, ми починаємо закриватися від людей, які є поруч з нами. І щоб цього не сталося, нам потрібно вчитися довіряти Господу Ісусу Христу навіть в своїх труднощах. І ще одне важливе – це служіння. Бути уважними до людей навколо, робити добро вже сьогодні. Якщо хтось вас щось попросить і ви в силі дати, то дайте. Якщо хтось голодний і ви в силі нагодувати, нагодуйте. Якщо в силі, скажімо, когось потішити, то потіште. А буває таке, що ви не маєте потіхи, але ви можете за цю людину помолитися. До прикладу, Ісус Христос, Він нам показує на собі приклад, як Він не тривожиться і як Він довіряє себе. Ісус Христос не поспішав і не тривожився, а діяв у спокої та мудрості. Він був повністю присутній в кожній зустрічі, кожному слові, кожному вчинку. Коли я проводжу інтерв'ю з людьми через Skype додаток, то для мене важливо чути людину. Коли я спілкуюся, задаю їй запитання, і я її слухаю. І в цей час, коли я слухаю, я весь а, в її увазі. Тобто вона говорить, чи він, і я їх слухаю. Бо від того буде залежати так само, як я поведу далі інтерв'ю. І приклад Ісуса в тому, що Він діяв у спокої та мудрості. Но пам'ятаєте, коли з Біблії, в Біблії написано, що коли Ісус прийняв хрещення, на нього зійшов Дух Святий. І голос з небес сказав: це син мій улюблений, в ньому моє подобання, слухайтесь його. Знаєте, що цим самим Бог підкреслив? Що Бог поважає свого сина. Бог любить свого сина. Він йому дає запевненість: сину, що б тобі не довелося в земному шляху пройти, я з тобою.